У нас діють як псевдорелігійні, так і громадські об'єднання. Це ви абсолютно правильно зазначили. Їх от суто російських, ну от одразу з ходу три можна назвати: Богородицький центр, КОБ і Анастасійці. А от вони мають російське походження. Крім того, є іще вітчизняні доморощені релігійні організації, громадські організації, причому громадських ще набагато більше, які симпатизують також Російській Федерації, які так само а, пропагують, такі само проповідують такі аналогічні ідеї. А, вони а, можуть різнитися від а, організації до організації, але от в сукупності на, найчастіше вони зводяться до об'єднання з Росією, до створення єдиної держави. А, ну от як приклад, крім анастасійців, кобівців і а, Богородицького центру. От є така школа єдиного принципу ШЕП в Україні, а, групи під керівництвом Марини Звєрєвої з Харкова. Знаходяться вони в Києві на Лук'янівській. На Лук'янівській проводять свої зібрання щотижня, дуже часто, інколи і двічі на тиждень вони збираються. І от мені людина повідомила буквально днями, що ходить родичка туди, і там їм кажуть такі речі, що от та обставина, що в Україні відбувається війна, це дуже хорошо, бо бездуховні люди якраз помруть, і суспільство від них очиститься, а залишаться тільки духовні. От це школа єдиного принципу так каже, яка виникла в Україні, яка була створена в Україні. Ну, її засновниця Ольга Асауляк вже померла у дві тисячі вісімнадцятому році, а от після цього рух розділився на два крила. І от саме радикальне крило під керівництвом Марини Звєрєвої пропагує такі ідеї. Ну от як вам таке? Це от, ну, буквально як в Маріуполі, там буквально ця Майя Пірогова казала, що Маріуполь очистився, да? Пам'ятаєте, це якої дочку грохнули вчора, да, чи позавчора. От такі речі каже школа єдиного принципу. Мало хто знає про цю секту, але вона існує.
Я хочу маленьку, маленький коментар. Є така особа, вже померла, Борис Ратніков. Він спеціаліст по цим рептилоїдам, інопланетянам. Він працював, ФСБшник, який працював у Єльцина в команді. Так ось він помер від ковіда, а напередодні за пару тижнів казав таке, Ковід – це очищення. Ковідом хворіють лише бездуховні, лише бездуховні. І хто вмирає від ковіда, то правильно. І сам же ж е, за декілька тижнів за, захворів цим ковідом і помер. Ось така історія.
Та сама була історія, там е, теж Стремоусов нещодавно здохлий, водив хороводи на похоронах якоїсь жіночки, у неї там псевдонім був іще такий дивний, ну така малоприємна особа, вона бігала, проводила мітинги проти ковідних обмежень і так далі, і сама померла від ковіда. Ось так.
Так, таке буває. Я вам завадила розповісти далі.
Клава Білова називала.
Інше є. Ви сказ... Як?
Клава Білова. Це псевдонім, а справжнє ім'я там якесь було, от, я забула просто.
Ага.
І от факт тот, що вона там все пропагувала, пропагувала, мітинги проводила і померла від ковіду. І вони там прийшли на похорони, говорять, а это все неправда, это все, ее там замучили, ее убили, говорят, намеренно в больнице.